Людина із-за нього повстане перед Творцем. Бог сьогодні кличе людину і хоче, щоб людина очистила своє життя. Через Ісуса Христа прощається гріх. Через Ісуса Христа знімається вина за цей гріх. Через Ісуса Христа дається свобода від гріху. Людина, яка обманювала раніше, вона перестане обманювати. Яка крала, вона перестане красти. Яка чинила блуд, ходила на сторону від своєї дружини або чоловіка, вона перестане цього робити. Якщо вона зустрінеться із Господом, якщо вона покається в своїх гріхах, якщо вона послідує праведним шляхом Ісуса Христа, який е, показав нам цей шлях. Це Бог, Він каже, на горі преображення, Він вказав на свого сина і сказав, це мій син, у ньому моє благовоління, його слухайте. Тобто сам Творець, Він вказав на ту людину, яку він обрав для того, щоб показати людям шлях до праведного життя, до святого життя, шлях у Царство Небесне. І Ісус Христос сказав, воля мого Отця полягає в тому, щоб кожен, хто бачить Сина та вірить у Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, той має життя вічне. Це слова Ісуса Христа. Він каже, воля у цьому є воля Отця Небесного, щоб кожен, хто бачить Сина та вірить у Нього, мав життя вічне. Тобто, якщо людина приймає вірою те, що зробив Ісус Христос для цього світу, якщо вона це приймає, вона послідує за ним, вона отримує вічне життя. Він казав, що той, хто вірить, уже має життя. Ми думаємо, що життя вічне починається після того, як ми помремо. Але це джерело, яке дає Бог уже тут на землі. І це джерело, він при покаянні, Дух Святий сходить на людину. І вона вже має це вічне життя. Дух Святий – це Дух Божий, Дух самого Творця. Він оселяється у серці людини. І таким чином вона вже має це джерело вічного життя. І коли помре її тіло, вона не помирає, людина. Вона просто відходить у Боже Царство, у Божу присутність. І там буде навічно. І те, і те, що вона на цій землі відчувала, саме погане, зле, те, що ми бачимо, ці хвороби, якими ми, якими ми одержимі. І я, зло у цього світу, яке, яке ми бачимо, ми більше ніколи не відчуємо. Коли ми довіримося Господу, коли ми перейдемо у це вічне життя, там цього вже не буде. Але Біблія каже, що та людина, яка відмовиться очищати своє життя від гріху, відмовиться розкаятися у ньому і залишити його, вона залишиться з ним навічно. Бог, Він створив такий, таке місце у своєму творінні, в усьому, у всьому сутньому. Він відокремив одне місце, яке називається пекло. І там будуть люди, які захотіли залишитись у цьому гріховному стані. Вони будуть там навічно, вони будуть відділені від інших людей, які погодилися очистити своє життя, очистити, освятити і стати праведними і безгрішними людьми.
І це логічно, тому що Бог не може допустити, щоб у Царстві Небесному були і гріховні, і негріховні. Так, як сьогодні на землі відбувається, вже не буде. Тому що був час, коли Христос святий ходив по цій землі, і Він був тут разом з нами, з грішними. Такого не буде. Він просто зійшов для того, щоб показати нам шлях до життя. І у Царство Небесне не зможе людина увійти, якщо вона не погодиться відмовитись від гріху, залишити гріх, прийняти Божу допомогу і прийняти це джерело вічного життя в своє серце, щоб вона змогли, змогла увійти в брами неба. В Євангелії від Івана Ісус каже: істинно кажу вам, кожен, хто грішить, є рабом гріха. Це каже Біблія. Хто грішить, хто обманює, хто краде, хто чинить перелюб, хто ем, завидує, хто ненавидить, хто вбиває. Він каже, він є рабом цього гріха. Тобто він не може цього не зробити. І від цього потрібна допомога. Про це каже Христос. Він хоче позбавити від цього рабства, хоче кайдани ці зняти. Ось це каже Ісус. І Слово Божому сказано: і побачив я великий білий трон, і того, хто сидить на ньому. Земля та небо втекли від його присутності, бо не знайшлося для них місця. І я побачив мертвих, великих і малих, що стояли перед троном. Апостол Іоанн, він розповідає, що він був в дусі, день воскресний, і Бог йому показав видіння. Він провів його через небеса. Він показав цей майбутній Божий суд, Божий престол, Боже небо, як все там створено. Це апостол Іоанн, він описав у книзі Об'явлення. І він каже, що він бачив цей білий престол і бачив, як море, земля, все, що тут було, воно віддало всіх мертвих. От усі всі, хто померли, вони воскреснуть і будуть віддані туди, на Божий суд. Вони постануть всі люди перед троном Божим, перед великим Божим престолом. І були розгорнуті книги, написано. Е, також була розгорнута ще одна книга, яка є книгою життя. Тоді всіх мертвих судили за їх вчинками, згідно з тим, що записано в книгах. Тобто апостол Іоанн відкриває, що на людей ведуться книги, записується життя людей. І от вони, люди, коли повстануть перед Творцем, ці книги відкриються, і будуть люди судимі згідно з тим, що зафіксував Бог за їхнє життя, поки вони були на землі. Ось про це описує апостол Іоанн у, у книзі Об'явлення. І він каже далі: море віддало мертвих, що були у ньому, і смерть, і та пекло віддали тих, що були в них, і кожного засудили згідно його вчинків. Потім смерть і пекло були кинуті у вогнене озеро. Тобто пекло описане як місце перебування, як ад, да, на російській. Е, Місце перебування усіх, хто не прийняли Творця, його радісну звістку про очищення, про прощення гріхів через його Сина, вони відправляються у це пекло, у якому вони очікують Божий суд. І, і, і Іоанн, апостол Іоанн, він бачив, як все море, земля, це пекло, це місце очікування, воно віддало це Богові, всі душі, всі, всіх людей Бог зібрав на свій всесвітній суд. І він потім смерть і пекло були кинуті у вогняне озеро. Остання інстанція – це вогняне озеро. Це туди, це місце відділене Богом, де буде людина у вічних муках перебувати. Тому що вона захотіла залишитись у злі, жити і бути цією злою людиною, яка ворожує із Творцем. Ось у якому стані. Гріх – це ворожнеча проти Творця. Гріх – це зло, яким наповнена людина. І Бог хоче очистити і відділити людину від цього зла. І от вона не погоджується. І тому апостол Іоанн, він бачив це видіння, і він попереджав наперед, що ті, хто не захоче відокремити своє життя від гріху, вони будуть погублені. Так каже Слово Боже. І той, хто не був записаний в книзі життя, був укинутий у це вогняне озеро. Це дуже жахливі, жахливі наслідки, які очікують людей у майбутньому. І далі він каже, хто переможе свої гріхи та спокуси, успадкує вічне життя. Неможливо самому перемогти гріхи та спокуси. Ісус сказав, що неможливо не прийти цим спокусам, але горе тому, через кого вони приходять. Ми маємо очистити їх, щоб не бути спокусою для інших. І він каже, хто переможе свої гріхи? Перемога над гріхами, вона тільки через Христа дається. Тому що Він звершив наше спасіння, Він має право на те, щоб звільнити людину від гріху, виправдати її перед Богом, дати їй цю свободу. Це дає Ісус. І Він каже, що хто переможе свої гріхи та спокуси, успадкує вічне життя. Успадкує, тобто наслідство, яке ми отримаємо попереду, це вічне життя. Людина боїться смерті, не хоче помирати. Але Ісус обіцяє вічне життя. Те, що людина, якщо й помре, вона оживе. Він показав на самому собі цю дію. Його вбили, розіп'яли на Голгофському хресті, але на третій день Бог воскресив його із мертвих. І він продемонстрував ці слова, про які казав, про це воскресіння. Що, його, що він був мертвий, але він ожив. І ось про це каже Ісус, що всі, хто за ним послідують, вони, якщо й помруть, помруть, оживуть. І Бог каже, хто переможе свої гріхи та спокуси, успадкує вічне життя і не тільки. Він каже, і я йому буду Богом, а він буде мені сином.
Він тут має на увазі, що якщо він для мене Бог, Бог – це той, хто править усім, кому все належить, який все може, все знає, усюди присутній. І він каже, я буду йому Богом. Людина, яка не хоче, щоб над ним був Творець, як Бог, це людина, яка хоче продовжувати залишатися у цьому злому стані, у гріховному, у ворожнечі з Творцем. Вона не хоче приймати його Божий святий стандарт святості і справедливості, який він встановив. І тому він не може бути її Богом. І він каже, вона мені буде сином у тому випадку, якщо людина прийме царювання Творця над собою, царювання Господа Ісуса Христа над собою, його владу прийме. Він каже, я як сина приймаю тебе у свій дім. Я буду Богом твоїм, ти будеш сином моїм, каже Господь. Але є і наступні слова його, він каже, всіх боягузів, невірних, мерзотників, убивць, розпусників, чаклунів, ідолопоклонників та всіх брехунів вічна доля в вогняному і сірчастому озері. Про це каже Слово Боже. Всіх боягузів, невірних, мерзотників, убивць, розпусників, чаклунів, ідолопоклонників та всіх брехунів вічна доля в вогняному і в сірчастому озері. Це друга смерть, бо в царство Бога не війде ніщо нечисте, і той, хто чинить ганебне та обманює. А лише той, хто записаний в книзі життя Агнця. Ісус Христос сказав, радійте не тому, що ви маєте якусь владу, якісь здібності, коли Він дав їх своїм учням. Він каже, радійте тому, що ваші імена записані у книзі життя, тому що вона вирішує вічну долю людини. І той, хто не записаний в книгу життя, яка належить Агнцеві, тобто у нього є книга, в яку він записує всі, хто покликали його на допомогу, всі, хто попросили, щоб він урятував їх від гріху. Він записує, він каже, той, хто записаний в книгу Агнця, він не загине, тому що він належить Ісусу Христу, через якого сьогодні вхід у небеса. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Царство Божого? Неправедні. Не той, хто каже, що вірить і не живе праведним життям. Тобто віра, вона під собою е, має такий текст, що вона веде до святого життя. Якщо людина каже, що я вірю, вона має освячувати своє життя. Тому що то просто слова, без, без дій. І, то, і в слові написано, хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують вічного життя, не успадкують Царство Божого. Людина, яка каже, що вірить і не освячує своє життя, вона не війде в Царство Небесне.
Не обманюйтесь, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні збочинці, ні гомосексуалісти, ні грабіжники, ні жадібні до наживи, ні п'яниці, ні наклепники, ні шахраї не успадкують Царство Божого. Якщо я думаю, що я, я кажу, що я вірую в Бога, але обманювати продовжую, не успадкую. Або продовжую чинити перелюб, або вклонятися якійсь людині, ну, обожествляють людей є. І самих себе також. Тому як можна вклонитися самому себе, собі? <clears throat> Людина вваж... себе вважає мирилом добра і зла. І це поклоніння самому собі, так нам розкривається Слово Боже, Біблія. І це теж закриває прохід у Царство Небесне, коли я вважаю себе мирилом добра і зла. Гріховні вчинки тіла відомі. Через Слово своє Бог відкрив нам гріховні вчинки. Це статева розпуста, нечистота, непристойність, ідолопоклонство, чаклунство, ворожнеча, сварка, ревнощі, гнів, егоїзм, розбрат, єресі, заздрість, п'янство, гульня та подібні речі. Це лише маленький такий список, який описує Біблія, про те, чим сьогодні людина займається. Але вона каже, я вірю. Якщо людина не позбувається від цих гріхів, вона не вірить. Вона просто на словах каже. У що твоя віра? На чому вона базується? Де ти взяв це ім'я? Де, звідки ти зрозумів про Царство Небесне? Воно описане у Біблії. І у Біблії описано, як туди заходити. Ісус Христос – це той, хто проповідував про Боже Небесне Царство. І Він вказував цей правильний шлях. І Він казав, хто хоче йти за мною, він має відректися від себе. Відректися мається на увазі, у нас є свої погляди і розуміння на те, як це життя має будуватися. І от він каже, відречись від цього і дивись на приклад, який я тобі вкажу. От Бог, він не помиляється, він дасть тобі досконалий стандарт праведності і святості і правильний шлях. Тому що неможливо йти праведним шляхом неправедно, грішивши. Каже, я йду праведним шляхом, але вживаю щось або е, чиню проти Божого стандарту, проти Божого закону. Так не діє, друзі. І написано, я попереджаю вас, як і раніше, що ті, хто так живе, не успадкують Царство Боже. Потім він сказав мені, на запечатуй свій пророцтво цієї книги, бо час уже близький. Неправедний хай і далі чинить неправду.
Нечистивий хай продовжує осквернятися. Це уловка для усіх людей, які вважають, що вони зможуть покаятись перед самою смертю, що відкладають своє спасіння на потім. Бог каже, що нехай ще чинять. Їхній час визначений, і вони не уникнуть покарання. А каже праведний, якщо він каже, що він праведний, хай і далі живе праведно, а святий нехай освячується. У іншому слові сказано, що людина тому грішить, що покарання Боже по його великій милості й доброті не одразу він дає. Він одразу дає милість, він одразу стукає до людини, кличе до неї і намагається, щоб вона отримала позбавлення від цього покарання, яке її очікує. Вона заробила на покарання, але Бог не хоче її карати, Він хоче, щоб вона відвернулася від того, що вона робить. Блаженні ті, хто омиває свій одяг, щоб мати право споживати плоди з дерева життя і увійти в місто через ворота. Зовні пси, чаклуни, розпусники, убивці, ідолопоклонники та всі, хто любить і чинить неправду. Омивати свої одежі – це міняти свій характер, міняти своє життя. Тому що Ісус Христос пожертвував своїм життям, щоб дати нам одежі праведності, святі, білі одежі, очищені від гріху. Він нам це подарував. Він подарував свою святість нам. Святість – це відділення від гріху. Тобто людина перестає обманювати, перестає красти, перестає чинити перелюб і займатися різною розпустою, перестає обманювати. За це помер Ісус Христос на Голгофському хресті дві тисячі років тому назад. Тому нехай вас Господь благословить, дорогі друзі, ми роздаємо християнську духовну літературу, нові заповіти, Біблії, дитячі, дорослі, для того, щоб людина знала про це спасіння, яке приготував Господь. Бог Творець, Він не залишив людей. Це люди залишають Бога. Бог говорить постійно, але люди відвертаються від Нього, відхиляють Його поклик, не хочуть мати з Ним справу.
Але сьогодні цей час він короткий. Сьогодні кличе Господь. Сьогодні Він довго терпить нас. Але прийде час, коли брами спасіння зачиняться, як це було у минулих роках. Як Бог зачинив двері ковчега, так зачинить і спасіння, яке сьогодні ще проповідується. Дорогі люди, нехай вас Господь благословить. Боже, збережи нашу країну. Я прошу тебе, відкривай серця людей, допоможи їм кликати до тебе. Допоможи, щоб вони повірили у тебе, щоб прийняли тебе, щоб послідували за Твоїм Сином Божим. Допоможи і благослови всіх, хто сьогодні звіщають про Твоє, про Твоє Слово, щоб в силі Духа Святого, щоб Ти торкався сердець, щоб люди могли бути спасені. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, відкривай розум, серце людей, щоб вони розуміли Тебе, щоб вони шукали Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.